одинадцятого листопада в селі Миколаївка відкрили меморіал пам'яті загиблим військовослужбовцям, односельцям. У списку воїни, які загинули за час повномасштабної війни. Дев'ять загиблих бійців, які поклали своє життя за Україну, за наше з вами теперішнє та майбутнє. Пам'ять про воїнів вшанували родини загиблих, мешканці громади, військовослужбовці, духовенство, представники влади.
Хлопці, відстоявши і ті, що зараз виконуючи свої обов'язки, вони всі як один. Вони герої, не дивлячись на те, хто в тилу, хто возить, хто допомагає чи хто лікує. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли, зібралися вшанувати пам'ять, і велика вам шана всім батькам, матерям, які виростили таких героїв, які зараз вшановуються, і ті, що виконують свій обов'язок.
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна, вона ніколи не згасне. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Зі сльозами на очах про кожного полеглого героя згадує вчителька Миколаївського ліцею Лілія Божко.
Моїм випускником, другом мого сина, побратимом Віталій. Цю дитину я пам'ятаю ще зовсім маленькими. Його мама теж працювала в садочку, і він бігав з раннього ранку до вечора з веселою посмішкою, з бесенятами в очах. Олександр – це спогади юності. Я випускниця з довгою косою, а він учень початкової школи, який смикав мене за косу і отримав стусанів від старшокласників. Рома Таран. Дитина не з передбачуваними вчинками. Він міг іти по місту, побачити літню людину, схопити в охапку, закружляти, як осінній листок. Сережа, Шпак, по-іншому я не можу сказати на цю дитину. Це мій учень, мій випускник. Дитина настільки щира, добра. Він взяв зброю не в двадцять другому році. Він взяв зброю набагато раніше захищати нашу країну. Діма, товариш мого сина. І коли я прочитала в Фейсбуці «Іскра», я здивувалась, чому такий спокійний. Вихований до коріння кожної волосинки, що ж він може запалювати? Але ввечері, включаючи світло, лампочка, яка була вкручена Діминою рукою, запалюється і сьогодні.
Фух. Діма Кириченко. Це побратим мого сина. Короткі повідомлення, коли син не міг взяти трубку. Тьоть Ліля, хлопці прийняли присягу. Тьоть Ліля, наш розрахунок відстрілявся на відмінно. Андрії. Один серед них ровесник моєї донечки, Петро Володимирович. На жаль, цих героїв особисто я не знала, але знаю, що коріння їх тут, на миколаївській землі.
Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, військовослужбовець Андрій захищає незалежність та територіальну цілісність України від російських загарбників. Наразі через поранення перебуває в пункті дислокації, виконуючи свої бойові обов'язки. До меморіалу пам'яті прийшов, аби вшанувати пам'ять свого близького друга, полеглого побратима Романа Тарана. Захисник загинув в селі Богданівка під Бахмутом. Його ім'я зі світлиною навіки закарбовано на меморіалі пам'яті.
Близький друг Таран Роман, він, якщо не помиляюсь, з чотирнадцятого року, а познайомився в шістнадцятому році з ним, бо з одного підрозділу. Та що я можу сказати, це, це справжній воїн, це не просто воїн, а він патріот своєї країни, своєї родини. Навіть не знаю, що ще сказати. Дуже сильна, сильна людина, вольова, і віддав своє життя він за свою країну.
Андрій каже, приємно, що про них пам'ятають.
Дуже вообще вдячний за е, те, що люди пам'ятають. Хлопці віддали своє життя за свій дім, за свою країну. Дуже приємно, що все ж таки люди пам'ятають, збираються і все це роблять. Це дуже важливо для нас, як для військових.
Військовий Олександр став до лав Збройних сил України добровольцем. Разом зі своїм загиблим побратимом Віталієм Андруніним проходили учбовий центр. За період навчання стали гарними друзями, але доля розкидала їх по різним частинам, і зв'язок між ними був втрачений.
Потім думаю, наберу його по телефону, він був поза зоною. Я набираю його сестру, сестра каже, що він загиб. Ну, що, ну, загибла людина, і, ну, я розтірявся, навіть не знав, що їй сказати. О, через сестру знайшов, о, вона каже, що сьогодні буде відкриття, ну, доски. Ну, ми приїхали сюди, о, положили квіти. О, була гарна людина, вічна пам'ять. <clears throat> Чоловік, гарний був чоловік.
Кажуть, небо забирає найкращих людей, тож нехай у далекі засвіти долетять сьогодні слова вдячності і шани до наших захисників за їх подвиги і жертовність. Наприкінці заходу представники духовенства склали молитву за упокій душ полеглих та освятили пам'ятне місце. До підніжжя стели присутні поклали квіти, а на завершення урочисто залунав державний гімн України.